Вітаю всіх! Сьогодні розпаковка дрібничок для рукоділля. Вирішила побалувати себе і замовити деякі дрібні дрібнички інструменти для моєї творчості. А зараз давайте подивимося. Отже, ось скільки всього я собі замовила. Радію, як мала дитина. Ну, почнемо ось таких гарних коробочок. Це коробочки для голочок, голь, го, ігольниці. Бачите, сюди такий магніт клеїться, і тут зберігаються голочки. Ось, ну просто чудово. Ну, ну одної ж це мало, треба ще ж таку. Ну, ви ж, ви ж розумієте, що хочеться і те, і те, і те. Ось такі гарні дрібнички, так? Також магніти. Також магніти для голочок. Коли ми вишиваємо на пяльцях, ми так закріплюємо магнітик оцей з двох сторін на тканинку і сюди голочки прикріплюємо. Ножнички, цапельки. Ви знаєте, непогані, гострі кінці, чудово ріжуть ниточки, я вже спробувала. Ну, сантиметрова лента, лента вийшла, стрічка вийшла у мене з ладу. Дивіться, зафіксували, бачите? Нову собі замовила, гарно. Ще такі ножиці манікюрні, вирізати дрібні ниточки, коли ти робиш вирізування. Дуже тоненькі кончики. Ви знаєте, сподобались мені, я ж спробувала. Далі ось такий чудовий нитковдивач, дивіться. Просто супер. Що тут у нас ще? Ну, це набір бігунків для молнії, для ремонту молнії, але я ще не розібралась, як їм користуватися. Замовила голки. Хочу сказати окремо за голки. Я люблю вишивати номером двадцять шість. Це голочка чи трішки більше, три, ну, три і п'ять сантиметра довжиною. Що хочу сказати за ці голочки? Вони дуже гарні. В тому плані, що я вишиваю, оскільки я тут не брала, завжди ось це вушко, да, воно тоненьке і відразу, ну, починаєш вишивати, і невдовзі вони всі ось тут ламаються. Це чудово. Чудово, я вже вишиваю пару тижнів, і воно, ви знаєте, мені подобається, вони міцні, гарні. І ось так, дивіться, на що цей магнітик. Оп, ти закінчив вишивати, так оп, голочку, поки ниточку зміниш. Так що гарні голочки, гарні. Ну, звичайно, ще ж замовила набір голок різних. Тут також, дивіться, в наборі, які гарні нитковдивачі. Так, і тут голочки трьох розмірів, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять два, мабуть, да? Тобто більші, менші, але ж це все для вишивки з тупим кінцем, ще й золотим вушком.
Непогані. Що ж ще замовила п'яльця? Оскільки вони недорого коштують, думаю, треба замовити ці п'яльця. Що хочу сказати? Ці п'яльця я купляла у нас в Україні як нагети, нагі, як вони називаються? Турецькі, да? По типу. Це в різниці я не відчуваю, в принципі, такі самі. Ну, треба в роботі спробувати, а на вигляд такі самі. Взагалі, ось набір таких п'ялиць. Ще взяла дві штучки. Бачите, більші, менші. Там, коли ти дрібні детальки якісь робиш, врізування, який фрагмент, дуже комфортно працювати з маленькими п'яльцями. Ну, ось у мене такі є маленькі. Але ж це, бачите, ось які п'яльця. Спробувала, мені сподобалось. Ось так от вони. Отак от. О. Дуже гарно тримають тканину. Так що ось такими маленькими дрібничками для моєї творчості я себе вирішила порадувати. А замовила я це все на Temu. І доставка була за десять днів. От від замовлення до доставки десять днів. Так що ось, дівчатка, які маленькі дрібнички. І чесно скажу, радію, як мала дитина. Все таке гарне, все таке класне. Так що тепер ще більше задоволення отримуєш від творчості, коли у тебе таке різноманіття всіляких інструментів. О, краса. І о, магнітики також. Бажаю всім добра, здоров'я, міцного миру і натхнення на творчість.